Всіх вітаю! Хочу розповісти вам, чи можна пасти худобу, а також кіз в національному природному парку. Можна, тільки якщо ваша зона не відноситься до заповідної зони. Парк ділиться на декілька різних зон. У нас рекреаційна зона, дозволяються навіть вирубки. Ну, виписується ділянка під вирубку. Тут, як і в заповіднику, не можна знищувати ніякі дерева, деревця, має все рости. Але худобу можна випасати. І от кози, наприклад, навіть вітаються на галявині. Вони не дають заростати галявині, тому що вони маленькі сіянці виїдають разом з травою. А так би тут також був ліс, що недобре для екосистеми. Мають бути галявини. Ви йдете в контору свого парку і на початку сезону пишете заяву, що ви в цей сезон випасаєте на такій-то ділянці. Вони там відмічають, де вони, як вони кажуть, мають знати, яке йде навантаження на ліс. І просто пишете, це нічого не коштує. На наступний сезон так само. Оце нові закони, які в цьому році прийняті були. Я все шукала, шукала, що там наприймали, читала закони. Ну, нічого ніби не писали, але я поїхала і уточнила. Ну, з'ясувалося, що треба заяву писати. От такі справи. Всім добра. Пасіть своїх тваринок, насолоджуйтесь життям.